День сьогодні дуже похмурий і дощовий, кисличка моя он закрита, ще спить, тому що я виключала сьогодні лампу цю. Ну, зазвичай я її залишаю, сьогодні вимкнула. І ось тут, бачите, моя пеларгонічка, вона залишилася одна, тому що ті два живці, ну, чомусь не вижили. Вони якось відгнили чи що, я їх витягла і викинула. А ось цей більш-менш нормально прижився. Ну і я сподіваюся, що буде рости. Ну, одненький буде рости, нехай собі зростає. А я зараз заварю собі кавусю, поп'ю кави. І не знаю, друзі, хотіла вийти в місто, ну, але на дворі падає дощ, а коли дощ, не дуже хочеться йти кудись. До того ж досить холодно, тому зараз отако поп'ю кави, трішки прокинуся, а далі вже буде видно, що в мене по планах. Трішки ще позаглядаємо до рослин, я так думаю. Заварюється моя кава. Зараз буду вже її знімати. Я довго її не варю, як тільки вона починає тако бульбашитися, і я її знімаю з вогню. Я говорила, що міцної кави я не роблю, я кладу одну ложечку, тому що кава, вона, знаєте, має такий вплив, <laughs> що може викликати якісь такі тривожні стани. Через це я кавою не зловживаю, п'ю її лише один раз і тільки зранку, і цього мені достатньо. Протягом дня я можу пити якийсь трав'яний чайочок, щось отаке. Ну, отака сьогодні погода, бачите, похмуро, темно. Я навіть не подивилася, яка температура, але я думаю, що десь 0 градусів або 1, тому що дуже холодно. Ось тут на балконі я змерзла в теплій оцій толстовці, холодно стояти. Тому не знаю, друзі, хотіла вийти купити кору для орхідей, тому що мені дуже хочеться їх пересадити, вони вже всі повідквітали. Треба замінити їм ґрунт, і я хотіла посадити їх у нові горщички. Не знаю, чи буде в мене на то настрій, тому що в таку погоду, знаєте, мені не дуже хочеться щось таке робити. Ну, нема в мене настрою. Коли немає сонця, я така, знаєте, як ото курча, мені хочеться щось завернутися і лежати собі, щось там дивитися, пити чай. <laughs> Таке. Я дуже залежу від погоди, тому Не знаю, чи вийду сьогодні, чи не вийду, чи буду просто валятися, може щось пов'яжу. Отакий, друзі, в мене настрій. Ось так. Прокинулася моя кисличка. Бачите, отак вона попіднімала листячко, але, знаєте, не дуже мені подобається, що вона отако прямо до гори. Бачите, в неї листя стирчить отако прямо до гори. Тобто воно тягнеться, я так думаю, до отієї лампи, що наверху, ось там. Але, знаєте, я так думаю, що оскільки отако тягнеться до верху листя, то, напевно, тягнеться і сама оця кисличка, ну, самі стебельця. А мені би дуже не хотілося, щоб вона отако повитягувалася, знаєте, і була якоюсь витягнутою. Ну, тому, я думаю, напевно, треба її виносити вже на балкон. Тому що, ну, хочеться мені, щоб вона була гарненькою. Досмажуються мої курячі котлетки. Я роблю ось такі рублені, тому що фаршеві в нас ніхто не любить і не їсть. Власне, я їх не люблю і готувати, тому що мені вони не смачні. До фаршевих котлет дається цибуля. Я цибулі не даю, я даю лише часник, ну там яйце, крахмал, все, що треба, там сметана, трішки соди, що там, майонезу ложечка, спеції і все, більше нічого. Але я даю багато часнику. Цибулі в котлетах я терпіти не можу. Такі самі я роблю печінкові котлетки, але от туди вже я до печінки даю цибулю, сюди тільки часник. Ось так вийшло затінити оцей балкон за допомогою звичайної отакої темної затіняючої сітки. Ну, я думаю, вийшло досить непогано. Чому сітка, а не, знаєте, якась тюль, там гардіна, да? Тому що я не бачу в тому сенсу, оскільки тюлі так не затінять, так як треба, тому що тут дуже пече сонце, від тюлі не буде ніякого толку. Закріпила ось так звичайними прищіпками, <laughs> тому що балкон повністю металевий, сюди цвяхи, ніякі шурупи, нічого не закрутиш і не заб'єш, тому ось так пристосувала простенькі прищіпки. Тут, бачите, залишилося просто вітражне скло, я не стала його вже затіняти, ну, через те, що в нього така вітражна текстура, і я не бачу сенсу щось отут затіняти, до того ж все-таки джерело сонячного світла воно має бути. Ось ці, бачите, так звані підвіконня. Ну, я раніше хотіла розмістити сюди рослини, поставити, я їх, власне, сюди і ставила, але Вони дуже нагріваються, коли спекотно, і стають просто крижаними, коли холодно. Через те, що там піддуває, я розповідала, дуже дує, і від скла холодно, і з-під низу, з отих щілин, що знизу, я колись показувала, ось подивіться, тут проходить рука просто <laughs> майже навскрізь, тому що це дверцята, вони відкриваються, і отам нічого не ущільнено, звідти просто дуже сильно дме, крижаний, просто такий вітер, крижане повітря. І ставити тут рослини, ну, їм просто буде хана. Ну, принаймні, не знаю, в таку спеку. Ну, взагалі, я не знаю, чи можливо буде їх сюди поставити, тому що зараз ось похолодало, а потім знову почне пекти, і якщо вони будуть гарячими, то це геть зовсім не варіант. Ну, отаке видовище, друзі. Я розумію, що <laughs> не дуже це гарно, але, ну, ми хотіли сюди і ролети, і щось таке жалюзі, але подумали, оскільки це все не наше, це все чуже, вкладати сюди кошти ми більше не хочемо. Ось тут знизу поки що стоять мої рослини, власне, це сукуленти. Інші всі в кімнаті на стелажі, тому що холодно, я не ризикую їх виносити ще сюди. Ось так позеленіла вже моя стапелія і почала, бачите, як добряче обростати. Вона потовщила, до речі, свої стебельця оці. І там вон понарощувала багато нових зростиків, і там позаду ще багато. Я її крутила, вертіла, сьогодні роздивлялася, пішла в ріст, слава Богу, все добре. Стосовно оцього епіфілума, друзі, я попридивлялася, оце червоненьке, це нові листячка на ньому ростуть. Там дуже добре видно, якщо його підняти, просто я не хочу його зараз коперсати дуже сильно. Там в коментарях думки розділилися, хтось писав, що то листочки, хтось, що квіточки, то листочки, друзі. Так, ось тут моя гарненька красулка, вона зараз дуже добре запушилася і нарощує новенькі там пагінці з-під низу. Ну і хотіла ще стосовно ось цієї пеперомії сказати, бачите, вона мені не подобається, що вона ось тако піднімає листячка догори. Раніше вона отак зростала, якось така, знаєте, отако пишненько, тако розлого була, розлогим таким кущиком, а зараз ось це, бачите, як ялиночка, отако стирчить листя догори. Дуже це негарний має вигляд, мені це геть зовсім не подобається. Я думаю, що це, напевно, через оцю спеку. Ось тут хотіла я її поставити, не знаю, отако я трогаю цю сторону, ця сторона наче набагато тепліша, ну і, знаєте, тут не так дує.
І думала я сюди поставити, зібрати полички і поставити, спробувати деякі рослинки, тому що, ну, звісно, коли вже потеплішає і не буде вже загрози заморозків. Але буду спостерігати тепер з цією сіткою, як тут буде, яка тут буде температура, як нагріватимуться оті підвіконня, і вже потім далі буду з того виходити і щось думати. Ось так, друзі, не знаю, дуже хочеться мені винести рослини на балкон, забрати їх з цієї темної кімнати, там, де вони стоять на стелажі, але поки що я сильно вагаюся. На стелажику в нас квітне епісція, оця срібляста. Бачите, розпустила вона нарешті нормальну квіточку, оту невдало вона відсушила, там десь вона була під листочком. Вона пробувала щось там її розпускати, але ось тут вона, бачите, сухенький такий бутончик. Але щось в неї не дуже воно вийшло, якось вона наполовинку була розкрилася, половинка пелюсточок якось так якісь були пожухлі. Ну, словом, вона її засушила, розпустила іншу, тут ось ще бутончик, там ще я бачила поза листочками ще є багато. Ну, не багато, ну пару штук точно ще є. Тому, бачите, вона така квітуня, оця малесенька срібляста. Дуже вона мені подобається, тому що в неї така, бачите, окантовочка гарненька по краю листочка. І вона срібна-срібна, якщо би подивитися при іншому освітленні, ну, це дуже-дуже гарний має вигляд. Єдине, оці стакани мені дуже не подобаються. У мене всі епісції посаджені в стакани, і я хочу підібрати їм якісь горщички, підшукати, щоб вони гарненько тако собі зростали. Ось ці попідростали дуже добре. До речі, епісції погнали в ріст, отако з настанням тепла. Вже вон такі, подивіться, які великі вони понарощували вуса, вони дуже швидко почали рости. Ось оцей вусик вже навіть можна брати і вкоріняти, і підсаджувати, і робити, знаєте, такий кущик гарний в горщику. Подивіться, яке красиве в неї листя, який перелив класний. Ну, якщо, я ж кажу, якщо дивитися при сонячному світлі, ну це просто неперевершена краса. А ось ця малинова, гляньте, яка просто шикарна, дуже красива. На ній вусиків, до речі, я не бачу. Вона ось так просто собі росте кущиком і все. Ось ця зелено-сіра, ну тут вона зараз в камері, вона більше зелена, але вона така більш сірувата, знаєте. Теж вона вся у вусиках, ось так, дивіться, як вона виросла, стала велика така. І теж вона багато-багато вусиків дає.
Вона не хоче квітнути, вона хоче розмножуватися. Ось такі вусики, вусики повсюди, дуже швидко вони підростуть і будуть тако гарненько звисати. Її теж можна формувати, висаджувати в горщик і підсаджувати до неї оті всі вусики, і буде дуже пишний і гарний вазон. Ще дуже гарненька ось ця красунечка. Подивіться, яке в неї шикарне листя, друзі. Оця епісція з усіх, що в мене зараз є, вона мені подобається найбільше, тому що ну, тут переливи просто, і оцей оксамит, ну, просто, знаєте, не відірвати очей. А якщо ще дивитися на неї проти сонечка, от коли вони в мене раніше були епісції, вони стояли на балконі, і коли на них попадало вечірнє сонце, друзі, ну це просто, знаєте, таке видовище було шикарне. Я просто виходила тако, дивилася на них і залипала, і, знаєте, були в мене навіть такі моменти, коли мені хотілося залишити тільки одні епісції серед своїх рослин, тому що ну, вони просто не перевершені. Ну, більш гарної рослини, от щоб отакої краси вона мала листя, я не бачила. От в порівнянні просто з іншими рослинками, якщо вони стоять поруч, і оці епісції, ну, вони просто шикарний мають вигляд. Найбільш декоративно-листвяних рослин, ніж епісції, я ніколи не бачила і не знаю. Ось ця просто, подивіться, я не можу від неї відірватися, тому що ну, вона просто неперевершена красуня. Ось тут відійшов нарешті оцей малесенький, як він називається, забула, рипсалідопсис. Бачите, той, що в мене падав, він був гинув, я вже, якщо чесно, не сподівалася, що він відживе, але там він навіть вже начебто почав нарощувати вон вушка, бачите, такі малесенькі. Ну і трішечки він такий набрався водички, напився, начебто нормального кольору став, бо був такий аж сіруватий, знаєте, м'якенький дуже. Ну, колись він впав, і я його наново потім присаджувала. Думала, що загине, але бачу, що хоче жити, начебто. Ну, якщо буде жити, то дай Боже, щоб так і було, нехай собі живе. Може, щось з нього і виросте. Тут в мене ось ці малята фіалочок. Ніяк я не знайду в собі сили і часу їх пересадити, тому що вони, бачите, всі стоять в таких крихітних дуже стаканчиках, дуже швидко вони пересихають через те, що там легесенький ґрунт, просто як пушечок такий, і поливаю я їх, ну, через день стабільно.
Це мені, знаєте, не дуже подобається і не завжди я маю на то можливості і час, тому що іноді нас просто не буває вдома по декілька днів, і я постійно ото на стрьомі, знаєте, переживаю, щоб вони не засохли, щоб вони не загинули. Ця історія мене дуже напрягає і якось так псує мені нервову систему. Хтось нас тут гепає за вікнами, друзі, я вибачаюся, ну нічого з тим не поробиш. Словом, треба мені пересадити ці фіалочки в якісь більші горщики, щоб рідше їх треба було поливати і щоб я мала менше з тим клопоту. Тому що фіалки я люблю, але вони доставляють дуже багато дискомфорту, друзі, в плані того, що вони потребують частого поливу, якщо, звісно, вони у вас ростимуть в отаких от крихітних мінзурках.